Центральноукраїнський національний технічний університет вже майже сто років готує фахівців за десятками спеціальностей. Виш надає унікальну можливість отримати сучасні теоретичні знання та практичні навички за кращими освітніми програмами європейських вишів у сфері управління, економіки, бізнесу, торгівлі та публічного адміністрування. Ми готуємо висококваліфікованих фахівців машинобудівної галузі, агропромислового комплексу, транспорту, будівництва та електропостачання.
Наші педагоги-науковці постійно проходять стажування за кордоном, а студенти беруть участь у міжнародних конференціях, проходять практику та стажування в країнах Європи та всього світу, а також мають можливість отримати подвійний диплом Ц Н Т У та країн Європейського Союзу. Диплом Ц Н Т У – старт для побудови кар'єри у сферах державного управління та місцевого самоврядування на провідних підприємствах та у банківських установах. Центральноукраїнський національний технічний університет – твій путівник до успішної кар'єри. Яскраві студентські роки – це не лише знання, враження, знайомства та події. Це час формування тебе як особистості, виховання ораторських та лідерських якостей, вмінь товаришувати й організовувати івенти, розкривати таланти та реалізуватись у творчості, загартовуватись спортом та тренувати силу духу. Це час особистісного зростання, командної роботи, звички до перемог та досягнення вершин. Ц Н Т У. Ти ростеш разом з чемпіонами і встигаєш усе.
Pilot operation Kharkiv radar identified, maintain flight level three five zero.
В цьому великому світі для кожного з нас є місце. І в кожного є мрія. Вийти за межі звичайного, піднятися в небо, зробити цей світ трішечки кращим, знайти своє місце під сонцем. Найважливіше завжди потребує сміливості. Тобі вистачило сміливості обрати небо, тоді залиш сумніви на землі. Життя занадто швидко плине, щоб боятися бути собою. Світ занадто великий, щоб сидіти на місці. І поки безкрайнє небо манить свободою, воно не перестає бути нашою мрією. Щастя над нашими головами. Страх ризикнути та стати щасливим тільки в наших головах. Відпусти свій страх. Дай собі шанс стати тим, ким ти мрієш бути. Дарувати політ – покликання. Відповідальність за життя інших – виклик. Законом фізики, фобіям, але в першу чергу собі. Немає легких шляхів. Так зроби свій шлях злітною смугою. Звідки ти родом, скільки тобі років – неважливо. Небу все одно. Єдине, що ти йому зобов'язаний – бути професіоналом. Дозволь своїм мріям збутись. Дій. Ми чекаємо на тебе.
Донецький державний університет внутрішніх справ – провідний заклад вищої освіти системи Ем Ве Ес. Ми готуємо фахівців-правоохоронців для роботи в національній поліції та юристів, економістів, управлінців для цивільних установ. Створене унікальне середовище дозволяє здобувачам вищої освіти опанувати ґрунтовні знання та набути необхідних для роботи навичок. До освітнього процесу залучаємо кращих викладачів-практиків. Шановні абітурієнти, запрошуємо вас на навчання за спеціальностями: право, правоохоронна діяльність, економіка, публічне управління та адміністрування, а також психологія. Ми надаємо освітні послуги на платній та безоплатній основі. Форма навчання – денна або заочна. Будь лідером своєї справи, долучайся до команди однодумців.
Шановні майбутні колеги, будь-яка медична спеціальність починається з вивчення анатомії людини. І це не перебільшення, це не спроба додати значущості нашій дисципліні. Для коректної діагностики захворювань за умов обстеження або вдома, або в поліклініці ми повинні чітко визначати, де виникає біль, який орган або яка система органів дала збій. При проведенні оперативних втручань лікар має точно знати, як обрати доступ до ушкодженого органу, не пошкоджуючи здорові органи. Таким чином, <clears throat> основою вивчення будови організму людини є окремі органи. На практичних заняттях ми використовуємо як біологічний матеріал, так і муляжі. І ця робота присвячена ретельному вивченню форми, будови, функцій та взаємного розташування різних анатомічних утворень.
Друга частина анатомічної підготовки полягає у вивченні клінічної анатомії. Ця дисципліна присвячена хірургічному інструментарію, вивченню комплексного розташування органів, вмінню визначати напрями і наслідки розповсюдження патологічних процесів у анатомічних структурах. Ці знання дозволятимуть майбутнім хірургам правильно обирати тактику доступу до ураженої ділянки та правильно накладати хірургічні шви.
Як свого часу висловився великий лікар Микола Іванович Пирогов, камінь спотикання в медицині – індивідуальність хворого. Саме тому при діагностиці захворювань, плануванні операцій використовують велику кількість методів візуалізації, зокрема рентгенографію, магнітно-резонансну томографію і комп'ютерну томографію.
Поєднання завдань анатомії людини і клінічної анатомії в освітньому процесі реалізується і за допомоги сучасних методів навчання. Для кращої візуалізації анатомічних структур, пошарового відображення будови людського тіла, перегляду М Р Т-знімків використовується три де-анатомічний стіл Сектра.
Вивчення латинської мови є невід'ємною частиною медичної освіти. Non est medicina sine lingua latina. Без латинської мови немає медицини. Ми на всіх чекаємо у нашому університеті і сподіваємося, що справжнім девізом у навчанні стане латинське прислів'я «Veni, vidi, vici» – прийшов, побачив, переміг.
Історія університету бере свій початок з тисяча дев'ятсот тридцятого року. Протягом цього часу висококваліфікованим педагогам вдалося підготувати близько п'ятдесяти тисяч фахівців. Диплом про закінчення Донецького національного медичного університету отримали понад шість тисяч іноземних громадян з вісімдесяти п'яти країн світу. Восени чотирнадцятого року через окупацію частини Донецької області університет імені Максима Горького змінив юридичну та фактичну адресу свого перебування. Нині навчання відбувається у Краматорську, Кропивницькому, Маріуполі, Дружківці та Слов'янську. Облаштований у закладі і симуляційний центр. Тут студенти відпрацьовують навички надання екстреної медичної допомоги. Для цього використовують відповідне знаряддя та спеціальні тренажери.
На кафедрі анестезіології та інтенсивної терапії працює гурток з медицини невідкладних станів, на якому наші студенти відпрацьовують практичні навички. Ми вищий навчальний заклад переселенець, маємо певні проблеми, але бажання наших студентів отримати нагороди, виступити якнайкраще, дає позитивні результати зараз. Наші студенти неодноразово брали участь в всеукраїнських змаганнях з медицини невідкладних станів, і займали перші і другі місця.
Кафедра хірургічних дисциплін номер один вже базується у приміщенні Центральної міської клінічної лікарні Дружківки. Навчання тут проходять студенти п'ятих-шостих курсів. Зокрема, виконуються лапароскопічні втручання з приводу жовчно-кам'яної хвороби, грижепластика передньої брюшної стінки.
На базі кафедри хірургічних дисциплін Донецького національного медичного університету, яка базується на базі Центральної міської клінічної лікарні, виконуються лапароскопічні втручання з приводу жовчокам'яної хвороби, грижепластик передньої брюшної стінки, малоінвазивні оперативні втручання з приводу варикозної хвороби ніжніх кінцівок та любі оперативні втручання з малою або великою проктологічною патологією. Також виконуються операції пластичного характеру, це такі як підтяжка або збільшення грудей, підтяжка обличчя, ліпосакція, ліпомоделювання. Та я впевнений, що ми з вами зустрінемось, де ви оберете спеціальність хірургію та станете гарними лікарями та спеціалістами.
Для студентів, які навчаються за спеціальністю фармація, промислова фармація, облаштували торгову залу учбової аптеки. Тут студенти можуть відпрацьовувати практичні навички. Поряд асистентська кімната для виготовлення медикаментів в умовах аптеки. Біологічна аудиторія, в свою чергу, оснащена сучасними мікроскопами. Завдяки ним можна детально роздивлятися та вивчати структуру різноманітних рослин.
Фармацевтичний факультет розташований у місті Слов'янську на базі Слов'янського хіміко-механічного технікуму. База нашого факультету відповідає всім сучасним нормам для надання освітніх послуг нашим студентам.
Відбувається в університеті і підготовка студентів за спеціальністю педіатрія. На клінічних кафедрах процес навчання наближений до професійної діяльності лікаря. Знання, здобуті ж за спеціальністю стоматологія, дають можливість на практиці застосовувати сучасні лазерні технології. Також для охочих отримати другу вищу освіту Донецький національний медичний університет пропонує і спеціальність публічне управління та адміністрування. Аби студентське життя було цікавим та різноманітним, у навчальному закладі влаштовують творчі вечори, івенти та заходи. Крім того, студенти беруть участь у волонтерських програмах, спортивних змаганнях та конкурсах.
Студентське самоврядування Донецького національного медичного університету існує для зростання соціальної активності нашого студентства, ініціативності та відповідальності за наші доручені справи, а також гармонійному розвитку особистості студента, набуття ним навичок лідера, організатора та керівника.
Студентське самоврядування виражає інтерес усіх студентів, незалежно від релігійних, політичних та інших переконань.
Незалежно від статі, етнічного та соціального походження, раси, громадянства, національності, міста проживання, майнового стану, мовних або інших ознак. Усі студенти, які навчаються у нашому університеті, мають однакові права та можуть почувати себе комфортно в стінах нашої альма-матер. Ласкаво просимо!
Усього в університеті працюють близько тисячі науково-педагогічних працівників. Крім того, на базі університету діє освітній центр «Донбас Україна» та «Крим Україна». Завдяки ним вступники із тимчасово непідконтрольних уряду територій можуть стати студентами Донецького національного медичного університету.
Абітурієнти, які оберуть спеціальність медицина в нашому університеті, по закінченні навчання отримують український диплом міжнародного зразка і зможуть працювати хірургами різного профілю, акушерами-гінекологами, онкологами, терапевтами, сімейними лікарями, окулістами, травматологами, невропатологами, психіатрами, лікарями спортивної медицини, лікарями-косметологами та іншими затребуваними фахівцями медичної галузі. Усі випускники після закінчення університету гарантовано працевлаштовуються в лікувально-профілактичні заклади Донецької області та інших областей України.